Це AirPods Pro другого покоління, і в мене достатньо змішані емоції стосовно їх використання. Давайте не так, давайте з самого початку. Це iPhone 12, і якщо б він мав 3,5 мм роз'єм, я б і далі продовжив би користуватися своїми провідними Panasonic за 250 гривень. Ну, то є смішно, так, звісно, але то є чиста правда. Ну, я один з тих олдбоїв, які провідні наушники повністю влаштовували. Але, звісно, останнім часом були такі думки все частіше і частіше спробувати саме будь-які безпровідні навушники. І тут якраз на останньому Apple івенті презентують AirPods Pro другого покоління. Ну, от і настав час спробувати. Одразу хочу відповісти, чому Pro саме версія, чому не звичайні AirPods. Тому що, ну, так сталося, що звичайні затички, вони мені дуже сильно подразнюють вуха, ну, при тривалому користуванні. І тому з давніх давен я користуюсь саме вакуумними навушниками, і тому саме AirPods Pro. Але, знаєте, єдиний момент, що ціна в них, як в оповіданнях Леся Подерв'янського, ахуєваюча. Це найдорожчі навушники, які я коли-небудь собі купляв. І в цьому відео я хочу з'ясувати, чи дійсно AirPods Pro другого покоління варті того. Ти на каналі ozzi, не забувай про лайк і підписку на канал. Що ж, розпочнемо. Перше, з чого хочу почати – розпаковка. В коробці нас зустрічають папірці, звісно, самі навушники, кабель Lightning на USB Type-C та комплект амбушур від XS до L розміру. M розмір вже встановлений на самих навушниках. Форма кейсу залишилась незмінна, а от функціональний дизайн претерпів незначних змін. Додали вушко кріплення та динамік. Він видає різні звуки відповідно до ситуації використання. Під'єднання до нового пристрою, коли кейс ставиш на зарядку. І ще є третій звук, але я не дуже розумів, в яких саме сценаріях він відтворюється. Ну, тому що він відтворюється на дуже нерегулярній основі. Чи то просто закриття кейсу, чи то закриття кейсу, коли навушники не заряджені і ставиш їх заряджатися, чи то коли навушники заряджені, і ти їх закриваєш, ну зараз воно не відтворюється. Але якщо б вони були б трошки розряджені, напевно.
Ні. Найголовніше, для чого створений динамік, це пошук кейсу в локаторі. Трошки пізніше я зрозумів, що попав у відсоток людей із незначним браком. У мене кришка кейсу має невеличкий люфт. Не критично, але неприємно. Оскільки я купляв навушники у перші дні виходу, якихось аксесуарів до них ще не було. І навіть зараз у мене не дійшли руки до купівлі якогось захисного чохла для них. Але я вам це рекомендую зробити якомога найшвидше, тому що маленькі ворси, всілякі подряпини так до нього і липнуть. Дизайн та форма навушників залишилась така сама. І це добре, бо зі свого досвіду можу сказати, така форма дійсно зручна у повсякденному користуванні. Вони не випадають та жодного разу не було випадкових натискань або спрацьовувань. Перші декілька днів користувався стандартними М-амбушурами, але відчувався такий, знаєте, невеличкий дискомфорт. Трошки згодом я вирішив їх змінити, і це, як виявилось, ще був окремий квест. Спочатку я без задньої думки їх стягував, і коли зрозумів, що от-от і вони порвуться, зупинився, загуглив, і дійсно так, їх треба стискати у відповідному місці, бо вони мають специфічне кріплення. І навіть в такому Apple, як завжди, заморочилось. Так от, я поставив амбушури S розміру і стало дійсно зручно. Після того я перестав відчувати навушники у вусі і зрозумів, як люди в них ходять днями. Пару слів я хочу сказати про жести, там здебільшого все стандартно, але є пару особливостей. Ось ця сенсорна кнопка, яку додали, виконує всі функції керування навушниками. Не дивлячись на те, що вона сенсорна, тобто вона не має фізичного кліку, вони якимось чином зробили імітацію цього кліка або цього відгуку тактильного. І я не знаю, чесно, яким чином їм це вдалося, але це дійсно прикольно. Так от, про жести. Гучність тепер регулюється відповідним рухом пальця вверх або низ, а переключення режимів шумогасіння або проникності регулюється затисканням кнопки на декілька секунд. При переключенні є відповідні звуки, які швидко створюють асоціації, і вже через декілька днів ти самостійно орієнтуєшся і без зазирання у телефон. Що ж, якщо я вже розпочав говорити про режими, то давайте про них і продовжу. А режим просторового аудіо, якщо чесно, я користувався всього пару разів і чогось прям серйозного і практичного особисто для себе я не побачив. І це так чисто, знаєте, на погратись. І тим паче він працює лише на iPhone. На маках він недоступний, я перевіряв на Air 2020 року, 2018 року та на 14-дюймовій прошці. І це достатньо дивно, але менше з тим. Режим шумогасіння практичніше, але чисто в моєму випадку не так багато сценаріїв для його використання, тому що я працюю віддалено, не добираюсь на роботу на метро і не маю гучних сусідів по open space. Я мав нагоду протестувати цей режим у декількох гучних локаціях, і він справлявся чудово.
Режимом проникності я користувався більше за інші, і, якщо чесно, він реалізований достатньо натурально. Що я маю на увазі? Тобто ти відчуваєш звуки приблизно так само, як ти їх відчуваєш і через вуха. Ну, тобто не було такого, що воно гучніше або тихіше, або якщо щось от дійсно відбувалося там праворуч позаду, то воно приблизно так і відчувалося у навушниках. Праворуч позаду. І, знаєте, ну, не було такої, навіть коли от ти рухаєш головою, і якщо відчуваєш, що щось відбувається десь там, воно приблизно так і є. Ну, тобто немає такої, знаєте, поганої імітації. Також мені подобалось, коли ти використовуєш цей режим разом із музикою. Достатньо гарно витримано цей баланс, коли і звуки не заважають музиці, і навпаки, музика не заважає звукам. Ну, мені сподобалось, чесно. Найнеблагодарніше, що може бути у відео, це говорити про якість звуку. Ну, <laughs> тому що це достатньо суб'єктивна річ, і я думаю, ви мене розумієте. Якість звуку нормальна. Вона не фантастична, тобто я не втратив свідомість, коли її почув, але вона і не погана. Ну, нормальна. Єдине, що відрізняє ці прошки від будь-яких інших навушників, які я чув, ну, от дійсно маленьких компактних навушників, це якість басу. Вона дійсно така, знаєте, глибока. І це дійсно мені сподобалось. Оце їх відрізняє. А от якість звуку мікрофона у різних локаціях я рекомендую послухати разом.
І перший приклад у нас буде кімната, якщо чесно, звукоізоляція і акустика тут просто жахлива, але приклад запису з мікрофону ви чуєте самі.
І от зараз один з тих прикладів реальних умов. Витяжка, борщ, зажарка і...
Ви можете почути, як записує мікрофон з телефона і як записує мікрофон з AirPods Pro.
Вулиця також достатньо складне
середовище для навушників, тест запису мікрофона.
Звісно, що AirPods Pro в межах своєї екосистеми працюють, ну, так, як ти від них очікуєш. Але якщо ви захочете використовувати AirPods Pro за межами екосистеми, то тут можна отримати моральну і психологічну травму. Все не так погано, як здається, але все ж таки більшість функцій або не працюють зовсім, або працюють погано. І це такий, знаєте, недолік, який створений більше штучним чином. Ну, звісно, що компанії Apple. І це я вважаю великим і великим мінусом. Також не можу згадати, що під час користування, ну, були такі нюанси, коли пропадав звук в одному навушнику. Але я не можу сказати, що це, ну, проблема саме суто цих AirPods Pro. Це проблема всіх безпровідних навушників, але, на жаль, якоїсь магії тут не відбулося.
По автономності в мене є детальна статистика із реальним використанням майже весь тиждень, розписаний майже по годинах, із режимами і без. В цілому хочу сказати, що автономність дійсно на достойному рівні. У мене не було проблем зі швидкою розрядкою, як у інших в інтернеті. І це враховуючи той факт, що у мене вони тримають постійний Bluetooth з'єднання, як мінімум з айфоном і двома макбуками. Дивним залишається той факт, що відсоток заряду кейсу нормально можна подивитись лише на спеціальному віджиті на айфоні. На Mac такого віджиту нема, і єдиний можливий спосіб – знімати навушники, класти в кейс, і тільки тоді це якось буде відображатись. Це дуже незручно. Інше, з чим я не згоден, так це Lightning. Ну, чому не USB-C? Ну, благо тут є можливість безпровідної зарядки, якою я, напевно, і буду далі користуватись. То що у нас у підсумку? Якщо ви дійсно розумієте, що навушники – це ваш постійний компаньйон, без якого ви не уявляєте свого життя, то AirPods Pro другого покоління, ну, як мінімум, вартують вашої уваги. Я не можу сказати, що якість звуку тут на $250, але всі додаткові функції та оці екосистемні інтеграції, ну, вони їх дійсно доповнюють. Я, на жаль, не дуже вписуюсь в ту категорію людей, яку описав раніше, і тому, на жаль, AirPods Pro для мене, ну, дороговаті, якщо чесно. Якщо ви маєте AirPods Pro першого покоління, то я не впевнений, що варто дійсно оновлюватись. По-перше, це $250, а по-друге, змін та й не так багато. Поглинайте лише якісний україномовний контент та побачимось у наступному відео.